Так, усім привіт, друзі! В цьому відео ми швиденько розберемо торгівлю по боту, розкажу і покажу, як він працює максимально швиденько і чітко. Перше, що ми робимо? Ми торгуємо по стратегії Мартингейла. Тобто, якщо наша перша угода не заходить, не відпрацьовує в плюс, ми перекриваємо її сумою в два рази більшою, ніж попередня сума угоди. Тим самим з наступної угоди ми перекриваємо наш мінус і заробляємо невеликий профіт зверху. Скріншоти по цій стратегії для вашого балансу я залишу зараз на скріні на цьому відео. Зможете собі їх переглянути, заскрінити, щоб, в принципі, не втратити. Що, рухаємося, друзі. Я перезапускаю нашого бота, натискаємо кнопочку «Старт». У нас ось вибиває ось таке прекрасне віконце. Вас вітає наш бот, який по факту персонально буде аналізувати для вас сигнали. Далі, що ми робимо? Натискаємо кнопочку «Хочу сигнал». І основне, що тут у нас є? У нас тут є три таймфрейми, по яких бот буде аналізувати нам угоди. Хвилинний від 2 до 3 хвилин, від 4 до 5 хвилин. Я особисто зараз оберу на одну хвилину і подивимось, що нам бот буде видавати. Так, однохвилинні сигнали, такі у нас досить швидкі коротенькі сигнали. Так, AUD USD нам бот видав пару. Ми що робимо? AUD USD OTC обираємо і чекаємо самого сигналу по боту, тобто в яку сторону він нам скаже зайти. Особисто я буду починати з першого коліна в 10 доларів. Наступне буду примножувати, якщо ми будемо ловити мінуса. Так, одна хвилина вниз. Відкриваємо по боту на одну хвилину вниз пару AUD USD і дивимося на відпрацювання. Супер, поки що досить непогані точці входу ми відкрилися. Якщо у нас зараз буде відкат вниз, маємо забирати плюс. Якщо ця угода у нас не відпрацьовує, наступна угода, сума буде не 10 доларів, а 22 долари. Якщо на 22 долари не відпрацює, наступна сума буде 46 або 48 приблизно доларів для того, щоб перекрити попередні мінуса. Але поки що у нас по AUD USD OTC досить непогано все рухається. Бачите, волатильність в моменті теж на ринку велика, це потрібно теж враховувати, коли торгуєте. Переглядайте валюту пару до того, як заходити в сигнал. Можете навіть інколи пропускати ці сигнали від бота, тобто не в кожен сигнал потрібно заходити. Бот – це є бот, а ви можете доаналізувати і побачити ті фактори на ринку, які може не замітити бот. По AUD USD в нас є перший плюс, друзі, бачите, плюс 9 доларів 20 центів чистого прибутку по цьому сигналу. Ще одне, у вас і в бота результат може відрізнятися саме в самому боті, тому що ви можете заходити в різних точках входу, в різних точках входу, і може бути сильна волатильність, і це може відрізняти кінцевий результат. Тобто у вас може бути плюс по боту, бот може сказати, що в нього мінус. Супер, рухаємося далі, натискаю «Шукати новий сигнал». Працюю далі з 10 доларами, не збільшую суму.
Збільшуємо суму, друзі, тільки тоді, коли ми ловимо мінусовий сигнал, щоб перекрити наступний наш сигнал і наступну угоду. Так, що там? Шукайте сигнал, шукайте. Так, GBP USD, дивимося. GBP USD, OTC є, ми відкрили пару. Далі очікуємо самого сигналу від бота. 15-20 секунд якраз ідеальний час для того, щоб підготувати валютну пару, виставити собі суму, час і по факту почати відпрацьовувати. Одна хвилина вгору, бачите, хороший імпульс був в моменті, можна було нижче зараз зайти, про що я розказую, що в моменті на OTC ринку може бути сильна волатильність. Якщо би я зреагував на секунду швидше, то міг зловити кращу точку входу, а так, бачите, по факту зайшов з самого верху. Ну, нічого страшного. В принципі, це якоїсь там сильної ролі поки що нам не грає, тому що ми знаходимося там на першому коліні і беремо на себе супермінімальні ризики по угодах. От якщо б вже насправді було б там третє, четверте коліно, то там потрібно бути, та в принципі завжди потрібно бути уважним, але в таких моментах от буває, трапляється, що не з найкращої точки входу заходимо. Але поки що бачимо 10 секунд до закриття, GBP USD. Скоріш за все, в нас буде зараз другий плюс поспіль. Далі я суму угоди не збільшую. Давайте нехай бот нам шукає наступний сигнал, не будемо тут довго сидіти і затримуватися. По факту, якщо ми там не зможемо зловити мінус, так, давайте я OTC 84%. Якщо не зможемо зловити мінус, я думаю, що стратегія торгівлі по мартингейлу, ну, максимально зрозуміла. Просто хотів показати, як це працює. Надіюся, що зловимо там якийсь один мінус або два мінуса, і після чого я зможу перекрити цей мінус і забрати плюс. Єврохуф, одна хвилина вгору, правильно я зайшов, правильно. Дивіться, бачите, вже хороший імпульс у нас сформувався. По балансу на початок запису відео, я думаю, що ми зробимо якийсь скріншот, просто виділимо його. І по факту покажу, скільки вдалося заробити, просто записуючи цей відеоролик вам, показуючи, як працює сам бот. Так, що ми маємо? Єврохуф. Отут хорошу точку входу зловили. Безперечно, з самого низу, як і потрібно було, бот вчасно теж підігнав нам сигнал. Подивимося, якщо не буде сильної волатильності, 15 секунд до закриття, маємо мати третій плюс поспіль. Це відео просто я вже не з першого разу записую. І ось тут ви можете подивитися мої угоди, які попадали під запис відео, або то я би просто <laughs> так ставало, що я або не натискав кнопку запису на комп'ютері, або на телефоні, і маємо, що маємо. Так, євро хуф ми закрили теж в плюс. Як бачите, це всі сигнали, от буду з вами чесний просто, Десь в моменті не записалося те, що було потрібно. Це от був перший відеоролик, точніше, ось тут перший відеоролик. Далі я другий раз пробував записувати, в мене теж не вийшло, запис на комп'ютері не включився. І ось бачите, третій раз я вже записую євро хуф, теж 3 плюси поспіль ми забрали. Давайте, друзі, не буду тут вас теж мучити, ще раз пробіжимося по самій стратегії. Перше, що ми робимо, якщо ми розпочинаємо торгівлю, наприклад, вас з 2 доларів. Перша угода 2 долари. Ми відкриваємо угоду, ми закриваємо її в плюс, точніше в мінус. Наступна у нас угода буде 4-4 долара. Якщо ця угода закривається в мінус по боту, наступна угода у нас 9 доларів. Якщо 9 доларів закривається в мінус, наступна угода 20 доларів. Якщо по 20 доларах закривається мінус, наступна угода 24 долари. І таким чином, я впевнений, що бот не видасть там більше 3-4 мінусів поспіль, якщо ви будете правильно заходити з хорошої точки входу і будете слідкувати за цим всім. От, тому я надію, що показав, як працює функціонал бота. Насправді нічого складного немає, просто потрібно бути уважним і правильно в моменті реагувати на самі сигнали, тим самим працюючи по боту. Бачите, от євро CHF. От по боту чомусь така проблема, що інколи він може видавати, що це мінус, хоча тут мінус було складно зловити. Не знаю, як він це робить, але можливо якась помилка і будемо виправляти в подальшому. То що, друзі, показав. Все, в принципі, працює супер примітивно, просто класно. Пробуйте, бот як додатковий інструмент, дуже класна штука. Тому що всім бажаю удачі і на зв'язку.